Як у нас відбувалося, в світі відбувалося, наприклад, говорили, що глобальна екологічна катастрофа через те, що за дуже багато людей. Потрібно щось робити. Після цього прийшли віруси, які почали е, ну, якби, давати змогу зменшити кількість населення. Потім говорили про, е, я просто бачила сама на власне, хто хоче загугліть, не хочу навіть більше це дивитися. Я бачила, як говорили про те, що це в світі така екологічна катастрофа через те, що в світі дуже багато корів, і з цим потрібно щось робити. Корови, пробачте, пукають, і е, це велика глобальна катастрофа для екології. І навіть я бачила фото, відео, де вмонтовували в бок, бок, бока коро, корівок певні, <clears throat> ну, такі якісь круглі штуки, які допомагають робити так, щоб те, що вони, типу, всередині в них гази, вони якось не, не виходили на, назовні. Тобто придумають дуже багато всілякої ахінеї. Почали знищувати корів. І в той же час почали що робити? Штучне молоко, порошки, якими зараз користується людство. Корівок все менше, тобто натурального менше, екологічного менше, синтетичного більше. Знову, чомусь комусь це потрібно. А ми неусвідомлені сидимо, тільки киваємо і говоримо, а, реально, корів багато, це вони там, да, таке роблять, ще щось. З приводу потепління. Е, хтось залякує цим потеплінням і говорить, що все розтане і все тут тоді знищиться. Е, є також досліди, сама особисто читала, бо я все вивчаю. Мені цікаво, коли починаються такі от нагнітання паніки, я починаю вивчати, що навіть якщо розтануть всі е, льодно, льодовики, як говорять, тоді розтануть льодовики і буде повна, повний е, потоп на землі. Так не відбудеться. Фізика говорить, візьміть стакан з водою, покладіть туди льод, багато льоду, нехай він розтане. І подивитись. От прямо хочу, щоб ви це зробили, і тоді пішли, запитували, глядачам маю на увазі, що відбудеться з водою, яка розтане після того, як з водою, з кількістю води, прям позначку поставте, коли розтане лід. Це перше. Зробіть експеримент самі, потім навіть не хочу говорити, бо це буде дуже цікавий експеримент. Далі, потепління.
З приводу потепління, а хто сказав, що раніше колись ми повністю були окутані холодом і льодом, і що саме в нашій країні це те, що ми пам'ятаємо. Були морози, були сніги, потім було літо. Це те, що тільки на нашому там, я пам'ятаю, там, ви пам'ятаєте, мама, тато наше пам'ятає, дідусь пам'ятає. Але якщо повернутися далі, далі, у дев'ятнадцяте, наприклад, навіть століття, на теренах дев'ятнадцяте, вісімнадцяте, на теренах нашої країни, е, <clears throat> я задавалась питанням, мені було цікаво, що коли вивчала історію костюма, коли це була моя робота, і я пам'ятаю, як ми вивчали, що взимку ті, хто е, е, багаті люди, вони ходили, пересувалися в туфельках, і тільки пізніше почали одягати е, такі, як певні хутряні е, такі штучки, як чобітки, на, прямо на самі, на саме взуття. Е, <clears throat> Потім е, є періоди наш, на, наш, на території, теренах нашої країни, де і Європи в тому числі, коли говориться, що раніше колись тут росли пальми, тут був дуже теплий клімат. І навіть каміни ті, що у, у замках великих, а як опалювалися, наприклад, замки величезні? Камінами. Не факт, що каміни слугували прямо тільки для опалення замку, і чи була тоді така прямо холодина-холодина. Тобто тут потрібно досліджувати, читати. Я не можу сказати, я не прям зовсім науківець, але те, що я читала, досліджувала, говорить про те, що колись на нашій, на теренах нашої землі було досить було тепло. І росли зовсім інші рослини. Тому не факт, що зима є прямо природнім нашим таким, прям нашими природніми умовами. І що якщо потепліє, то буде щось страшне-страшне. Потепліє, буде тепліше. Ну, нічого страшного не відбудеться. Гірше буде, якщо ми будемо використовувати хімію, синтетику у своєму житті, її їсти і нашу землю цим хімією на, насичувати. Так? Тобто, щоб щось виростити, потрібна обов'язково хімія, зразу говорять, інакше урожаї не виростуть. А це от погано. Те, що о, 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 орати землю дуже глибоко не можна, її потрібно дуже довго потім відновлювати, це ще одна історія. Ну, це потрібно якби вивчати, про це можна багато говорити, але не факт, що потепління є катастрофою для землі.
Пані Ірина, дуже цікава ваша думка, і, в принципі, якби мені подобається насправді слухати те, що це не значить про те, що всі ми вимремо, і про те, що дійсно це є певна така загроза для всього людства. А, ну і на рахунок експеримента, ну мені здається, що як мінімум частина води може просто випаруватися, тому, в принципі, але дуже хочеться почитати коментарі наших підписників, що у них буде під час експерименту.
Абсолютно.
Отже, давайте поговоримо, ви вже сьогодні говорили, там кілька разів згадували щодо ведичних знань, багато хто дійсно цим зараз активно цікавиться, як ведичні знання допомагають у повсякденному житті, наприклад, вам.
Ну, мені вони не просто допомагають, я з цим живу, я це вивчаю і навчаю інших. Тому, по суті, у нас зараз з лютого запускається величезний курс по ведичних знаннях, і він буде річний. Цілий рік можна зі мною буде навчатися, робити, ро- практикувати це веди на основі сучасних знань, я би так пояснила. Тому, звичайно, вони, ну, я б зараз розповім, чому вони потрібні, кому цікаво, приходьте, з- приходьте на мою сторіночку, запитуйте. Я можу дати телеграм, такий канал, де ми вже збираємося, ті, хто хоче вивчати ведичні знання. Але, по суті, чому вони такі важливі? Ведичні знання – це самі давні знання у світі. Давніше нічого ще не було написано, тому що веди самі говорять, вони не були написані людьми, це закони Бога для людей. Тобто це те, це правила, закони, і вони були написані у древніх трактатах. Спочатку вони були усно, тільки передавалися від учня, від учителя до учня, а пізніше, коли ми заходили в період Калі-юги і вже в нас пам'ять втрачалася, звичайно, ці давні тексти були записані. Це і Веди, і Упанішади, Бхагавадгіта. Тобто сама Веда – це не одна книжка, це ціла бібліотека. Тобто Веди – це знання. Вони такі перекладаються знання. Чим вони такі хороші для нас? Що там написано? Це і про психічну таку рівновагу і вашу емоційність. Ми можемо використовувати медитацію як техніку медитації. Це техніка не просто вашої рівноваги, а й техніка уміння управляти вашою теж свідомістю, тому що сама медитація – це повна концентрація. Тому ми навчаємося правильно медитувати. Це не, тобто це не тільки про заспокоїти розум, це трошечки інше, і це теж треба знати. Це знання про природу, про природу розуму найперше. Тобто ведичні тексти нас вчать, що контроль над нашими бажаннями, над нашими емоціями, над гнівом, наприклад, над страхом, це є основа теж ведичних знань, і вона веде до внутрішнього спокою. Це принципи карми, які ніхто ніколи не відміняв, і розуміння про причинно-наслідкові зв'язки допоможе нам розібратися у своєму власному житті.
Де воно відбулося, що з цим робити. Це ваше фізичне здоров'я, це аюрведа. Тобто аюрведа – це наука про ваше здоров'я, про те, як його збалансувати, як зробити правильний підхід до вашого здоров'я, щоб ви не хворіли. Не лі-, Лікування – це вже потім, це вже основа традиційної медицини. А аюрведа дасть поняття про те, як не захворіти навіть. Це йога, <clears throat> фізичні вправи, які допоможуть вам тренувати ваше тіло і весь час бути в тонусі. Це етика і моральні принципи, як принципи, наприклад, дхарми. Що таке принцип дхарми? Дхарма – це виконання своїх обов'язків згідно з вашою роллю в цьому житті і в суспільстві. Вона вчить відповідальності, чесності, співчуттю. Це повага до природи, до інших людей, розуміти, що таке его, як, що таке справжнє его, що таке несправжнє его. Це вирішення конфліктів, прийняття рішень. Це все говориться у ведичному знанні. Це про поліпшення стосунків, тому що є закони ахімси, а закон ненасильства, закон, закон севи, закон служіння, служіння Всевишньому, служіння іншим людям, служіння своїй роботі. Тобто всі, ці всі закони, от такі я говорю, це все описано в ведичних знаннях. Тому, наприклад, закон, концепція Сат-Чіт-Ананда – це буття, свідомість, блаженство, яка нам говорить про справжнє щастя в нашому житті, що це таке, де воно знаходиться всередині нас, про досягнення саме щастя всередині себе. Про організацію часу говорить концепція, наприклад, джотіш, як, як астрологія, яка допомагає нам розібратися в наших подіях в нашому житті, коли і що потрібно робити, як краще використовувати ці періоди. Це пуруша-артха, цілі вашого життя. Тобто це дуже-дуже багато. Бачите, скільки я назвала вам, і це далеко не все, що можна, про що можна говорити, це тільки загальні такі риси, які говорять, ведичні знання – це те, що зробить, по суті, ваше життя щасливим. А саме головне – розуміння, хто ви, що ви у цьому житті.
Пані Ірино, дуже цікаво було слухати, і також знаю про те, що дуже і дуже часто, принаймні останнім часом, порівнюють Індію та Україну. Власне, чи дійсно ці країни, вони пов'язані якось між собою в духовному плані, або, можливо, ще в якомусь іншому, ну і, в принципі, можливо, є ще якісь досить спільні, тісні моменти з, з нашою країною та з Індією.
Мгм.
Цікаве питання. Я думаю, що порівнюють ті, хто знають стародавнє коріння, або ті, хто зараз вивчають знову ж ведичні знання. Тому що дехто навпаки не порівнює, особливо з тим, що зараз відбувається з, з, з воєнним станом, з війною в нашій країні, і дуже багато говорять, так Індія вже допомагає типу Росії. Це все-таки політичні історії, але якщо заглянути далеко в, в наше коріння, то по суті, на чому є, який ґрунт є, щоб, ну, щоб порівняти. Взагалі-то це індоєвропейські народи. Тобто ведична культура пов'язана індоєвропейською мовною сім'єю, до якої належить українська мова. Це перше. Це те, що, мабуть, навіть в історії ви читали, слухали, знаєте. Різні археологи, лінгвісти припускають, що прабатьківщина індоєвропейців якраз і є в степах сучасної України. Саме звідти вони говорять, і вийшла ця мовна група, яка розповсюдилася уже далі. Про це ведуться дослідження, і про це говорять дуже багато зараз науківців. І її називають курганною культурою, це четверте, третє тисячоліття до нашої ери, де справді є дуже цікаві археологічні, і, і, і археологічні, і лінгвістичні такі розробки, які підтверджують, що ми дуже пов'язані. Тобто це не тільки, ну, якби про балачки, це і археологи, ну, і дослідники цьому є підтвердження. Далі говорять про те, що арійська цивілізація, яка була створена на теренах саме цієї землі, вона була потім розповсюджена, ці племена арійські, як ран-, ранньоведичні, пішли вже в інші країни і розповсюдили ці знання. І особливо є такі о, розмови про те, що в період настання Калі-юги якраз для того, щоб зберегти саме ці ведичні знання, які з цих степів вийшли, їх дали е, арійцям, щоб вони рознесли по світові. Ну а де вже вони найбільше укоренилися, збереглися, то це, виявляється, була Індія. Ну, природні умови такі. Тепло, добре, місце нормальне, океан поряд, ніхто нічого не мішає, так? І там, на цьому ґрунті, вона була якби і залишена. Тому коли зараз говорять про те, що десь у нас щось спільне, у нас і реально є дуже багато спільного. <clears throat> Ну, наприклад, у нас дуже багато схожих слів, якщо зрівняти з санскритом давнім, там, давньою мовою, так, вед, то дуже багато слів, які Вони, ну, дуже-дуже схожі, кореневі. Далі, сонячна символіка, наприклад, вона дуже схожа, і вона і у вишиванках, і в орнаментах, і в різних святкових обрядах українців щодо природи, щодо сонця. Коло. У нас коло, а там свастика, так? Тобто дуже багато чого схожого. Поклоніння сонцю було у давніх наших народів, дохристиянських, це поклоніння сонцю, це од-, су-, сонце із, у, у, на санскриті сур'я. Це одне із самих головних було, тобто ми розуміли, що є хтось верховний божество, яке дає життя нашій землі, і воно дуже важливе. Поклонялися. Те саме робиться у ведичних традиціях. Це свята різні, які прикликаються на, на основі календаря, е, е, сонячного і місячного, такі як там Івана Купала, Коляда, вони збігаються з ведичними різними такими святами. Ну і зв'язок людини з землею і з космосом у ведах і у наших давніх слов'янських народів, він дуже-дуже схожий. Фізи-, фі-, до речі, філософські принципи і моральні принципи нашого народу древнього дуже схожі із ведичними знаннями, які ми тепер, тепер чомусь ведичні знання дуже часто говорять, це індійські. Це не так, це не про Індію. Це ведичні знання, це знання світові. Вони не, не являються нічиїми, ні українськими, ні індійськими, нічиїми. Це знання для світу. От. Але те, що вони схожі з нашими давніми повірі, та це так. Тому і про дхарму ми говоримо, моральний закон, який теж дуже був присутній на дохристиянській вірі у наших, у наших народах. І справедливість, і взаємодопомога, і гармонія в родині – це все звідти.
І сьогодні ви також ще говорили на рахунок того, що якщо, в принципі, вивчати ведичну, ведичні вчення, так, ведичні знання, то а, можна м, мати розуміння, що робити із своїм здоров'ям. Так? Отже, ведична медицина, ми знаємо багато чого про неї, багато хто чує, багато хто знає, але мало хто її використовує, ну, принаймні в моєму оточенні.
Так.
І якщо ми про неї говоримо, чи може вона дійсно замінити звичайну, звичайну, маю на увазі фармацевтику, тобто чи можна дійсно таки відмовитися від пігулок?
Угу. Цікаве питання. Розповім. Е, Давайте спочатку зрозуміємо, а як, що таке аюрведа. Тобто ми говоримо, ведична медицина – це аюрведа, аюрведична медицина. Які взагалі в ній переваги і чому вона така хороша? Традиційна медицина у нас лікує, вона дає лікування. Вона говорить, у тебе щось захворіло, тоді до мене прийдеш, я тебе буду лікувати.
Аюрведа говорить, нам не треба допускати до того, що ти захворієш, нам треба попередити. Це про профілактику наших хвороб, це найперше. Тобто аюрведа робить акцент на те, що людина повинна зрозуміти, хто вона, що вона, якими дошами вона керується. Доші – це такі, якби, це у кожної людини є різні доші, які різ, різні аспекти, які на неї впливають. І відносно цього ви можете зрозуміти, як ваше тіло на що реагує, що вам їсти, що вам не їсти, як ваше тіло і розум працює, як ваша душа працює з цим, з, з вашим організмом. Тобто аюрведа говорить про те, що вивчи себе, зрозумій себе і спочатку е, зроби так, щоб ти завжди був здоровий. Не потрібно доходити до точки піку, коли ти вже захворів. Тобто спочатку правильне харчування, очищення організму, панчакарма, внутрішня гармонія. І якщо ти будеш робити ці всі рекомендації і враховувати свої доші, тобто тип конституції власної, як вата, пітха і капха, їх всього три, ви зможете зрозуміти, як завжди бути здоровим і не потрібно потім буде себе лікувати. Тобто аюрведа використовує також тільки натуральні компоненти, тобто трави, олії, натуральні препарати, мінерали, все те, що є натуральним. Наша медицина більше використовує хімію, синтетичні, ви знаєте, препарати, і вона йде в лікування. А аюрведа попереджає. За допомогою аюрведи чи можна лічити? Так, якщо у вас хороший є лікар з аюрведи, можна лікувати.